Від Івана, розділ 8, Ісус прощає жінці-перелюбниці, Ісус пішов на Оливну гору, та в досвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й Фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь, і знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним. Починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони? Ті, хто звинувачував тебе. Ніхто тебе не осудив, вона відповіла Ніхто, Господи. А Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую. Іди й відтепер більше не гріши. Ісус, світло для світу! Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи, Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Однак фарисеї йому сказали: Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим. У відповідь Ісус сказав їм Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду, а ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого, а якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав з отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець. Тоді запитали його: Де твій Отець? Ісус відповів: Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали. То знали б і мого Отця. Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Ісус робить те, що до вподоби Отцю. Тоді знову сказав їм Ісус: Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете, куди я йду, туди ви не можете піти. Тож юдеї міркували між собою, чи сам себе він не вб'є, коли каже, куди я йду. Туди ви не можете піти, а Він говорив їм: Ви здолу, я з висока, ви від цього світу, я не від цього світу, тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: Хто ти? сказав їм Ісус, Я початок, що й кажу вам: Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене. Є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про отця. Тому Ісус їм сказав: Коли піднесете сина людського, тоді зрозумієте, що це я і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій отець, те й говорю той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, Багато хто повірив у нього. Істина вільними вас зробить. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними, відповів їм Ісус. Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. Діти Авраама і діти диявола. У відповідь вони йому сказали Авраам наш батько, каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив, ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: Ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця, Бога. Сказав їм Ісус, якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови, бо ви не можете слухати моїх слів, ви від вашого батька диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку, і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить. Бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені? Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова? Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: Я біса не маю, але шаную мого Отця. А ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави. Є той, хто шукає і судить. Хто береже моє слово, не побачить смерті повік. Знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Ісус знає Отця і зберігає Його слово. Тоді юдеї сказали йому Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер і пророки. А ти кажеш Коли хто збереже моє слово? Не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш? Ісус відповів Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя, ніщо. Це мій отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я його знаю та зберігаю його слово. Христос був до Авраама, Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив і зрадів. На це юдеї йому сказали Ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама? Та Ісус їм сказав: Істинно, істинно кажу вам: перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.